«Обличчя зі шрамом» 1983 року – це фільм, який часто сприймають як стилізовану кримінальну історію про підйом і падіння наркобарона. Але якщо уважно подивитися, він працює як досить точне дослідження імміграції, соціального середовища і того, що відбувається, коли людина, яка не має внутрішніх обмежувачів, отримує занадто багато свободи й можливостей. Тоні Монтана не просто вигадана постать, а концентрат проблем, із якими стикаються певні групи людей, що потрапляють до нового суспільства без підтримки, статусу чи освіти. Його історія починається на тлі реальної події – масової міграції кубинців до США у 1980 році, коли країна прийняла величезну кількість людей, серед яких були як звичайні громадяни, так і кримінальні елементи. У фільмі ця соціальна напруга відчувається з перших сцен. Тоні потрапляє в Америку практично без шансів. Він не має ресурсів, і він розуміє, що легально пробитися нагору майже нереально. Саме тому він одразу схиляється до криміналу, не як до романтичного шляху, а як до єдиного, який взагалі відкритий перед ним. Він не стільки амбітний, скільки прагматичний. Система не дає йому можливостей, а кримінальний світ дає. Це одна з причин, чому глядач певною мірою розуміє його логіку. Перші кроки Тоні в цьому світі подані без прикрас. Це не елегантні шахові партії між мафіями, а брудні, прості й жорсткі операції, де вирішують сила, сміливість і готовність швидко приймати рішення. З кожною новою сходинкою вгору Монтана переконується, що його методи працюють. Він бачить, що чесність, дипломатія чи довга стратегія тут мало що вирішують. Усе тримається на страху і силі. І саме це формує його світогляд. У ньому немає місця сірим зонам. Або ти нагорі, або ти ніщо. Такий тип мислення часто зустрічається серед людей, які виросли в жорстких умовах і не бачили інших моделей поведінки. У міру того, як Тоні набирає владу, він зіштовхується з тим, що кримінальний бізнес – це не просто гроші й можливості, а величезна кількість нестабільності. Він стає залежним від кокаїну, що поступово впливає на його здатність логічно мислити, контролювати емоції та ухвалювати виважені рішення. Наркотики у фільмі – не атрибут стилю, а фактор, який зрозуміло пояснює його подальший розвал. Параноїдальні реакції, імпульсивність і некерована агресія виглядають не як перебільшення, а як закономірний наслідок. Важливий аспект фільму – стосунки Тоні з людьми, які для нього щось означають.
Його друг Мані – одна з небагатьох фігур, з якою він може бути більш-менш щирим. Але навіть тут Тоні не вміє працювати в команді. Він поважає Мані, але водночас не дає йому повної свободи, постійно стежить, критикує, контролює. Це ще одна риса, що часто зустрічається у людей з травматичним досвідом. Вони сприймають будь-яку автономію близьких як потенційну загрозу. Стосунки з Ельвірою показують іншу сторону Монтани. Він хоче її не тому, що закоханий, а тому, що вона є частиною того життя, яке він вважає успішним. Вона – образ, вона – доказ його статусу, але реальних способів побудувати з нею здорову взаємодію він не має. Його стиль комунікації – це накази, критика та демонстрація переваги. Їхній союз виглядає красивим лише зовні, але всередині він порожній. Найскладніші та найтоксичніші стосунки із сестрою Джиною. Тоні хоче її захищати, але робить це вкрай деструктивними методами. Його поведінка – це не турбота, а неконтрольований контроль. Він не приймає її дорослість, він не вірить у її здатність ухвалювати рішення. Він перетворює турботу на жорстку опіку. І це у своєму розвитку логічно веде до трагедії. Фільм дуже точно показує замкнене коло, яке сам для себе створює Монтана. Кожна його дія, яка здається силою, насправді заводить його у ще більшу ізоляцію. Навколо нього не залишається людей, здатних допомогти йому в критичний момент. Він створює імперію, що тримається на страху, і водночас руйнує будь-які зв'язки, які могли б урятувати його, коли ситуація вийде з-під контролю. Кульмінаційний фінал – це зібраний у точку весь його шлях. Людина, яка хотіла стати королем, залишається одна у величезному домі, який більше нагадує бункер, ніж житло. Він бореться до останнього не тому, що має шанс на перемогу, а тому, що не знає інших способів діяти. Уся його філософія зводиться до сили, і коли сила більше не працює, більше нічого не залишається. Після смерті Тоні важко сказати, що стало б з його імперією. Насправді вона вже давно була приречена. Бізнес, побудований на хаосі, не здатний довго триматися. Організація без структури приречена на саморуйнування. І все це підкреслює ідею, яку фільм проводить досить послідовно. Швидке зростання без внутрішнього фундаменту не приводить ні до чого хорошого. Цікаво, що попри негативні реакції під час прем'єри, фільм став культовим. І причина не лише у візуальній стилістиці чи акторській грі. «Обличчя зі шрамом» стало символом певного типу історій про людей, які намагаються компенсувати свої внутрішні проблеми зовнішніми атрибутами успіху. Про тих, хто плутає владу з повагою, про тих, хто підміняє амбіції одержимістю, про тих, хто приходить у нове середовище і намагається завоювати його замість того, щоб адаптуватися. У сучасному контексті фільм виглядає навіть точнішим, ніж у 80-х.
Можна легко провести паралелі з людьми, які потрапляють у бізнес, шоу-бізнес, політику або кримінальний світ і дуже швидко злітають. Вони оточують себе символами успіху, але не будують внутрішнього фундаменту, не навчаються розуміти людей, не встановлюють здорові межі, не вміють програвати дрібні битви. Усе це зрештою веде до краху, і «Обличчя зі шрамом» показує цей крах дуже послідовно, дуже логічно і без зайвого моралізаторства. Тоні Монтана не був особливо розумним стратегом, не був харизматичним лідером, не був геніальним бізнесменом. Він просто використовував силу там, де інші обирали хитрість. І це працювало рівно до того моменту, коли складність системи перевищила його можливості. У цьому сенсі фільм показує реальну проблему. Людина, яка надто покладається на один інструмент – силовий тиск, неминуче програє, коли ситуація вимагає чогось іншого. У результаті «Обличчя зі шрамом» – це не історія про легендарного злочинця і не про романтизовану кримінальну кар'єру. Це досить тверезий погляд на те, що відбувається, коли людина, яка не знає меж, отримує можливість жити без них. Це історія про брак адаптації, про токсичний контроль, про руйнування стосунків і про те, як зовнішній блиск може приховувати внутрішній хаос. І саме через це фільм досі залишається актуальним.